Вправа 1098. Побудуйте графік прямої пропорційності y дорівнює мінус 3 четвертих х. Знайдіть за графіком. Ну що ж, стартуємо. Для початку давайте будувати графік цієї прямої пропорційності. Пряма пропорційність – це функція, графік якої проходить через початок координат. Якщо х дорівнює 0, складемо таблицю значень, то y буде дорівнювати 0. Переконаємося, мінус 3 четвертих х, мінус 3 четвертих, що множиться на 0, буде 0. Ну і візьмемо ще якусь точку, тут 3 четвертих, то можна взяти, наприклад, точку з координатою 8, ну хай буде. Отже, якщо х дорівнює 8, то знайдемо, чому дорівнює y, пишемо, що y дорівнює тоді мінус 3 четвертих, що множиться на 8, і це дорівнює. Тут ми можемо тоді на 4 скоротити чисельник і знаменник, 8, що ділиться на 4, буде 2, 4, що ділиться на 4, це буде 1. Отже, 3 помножити на 2, це в нас буде 6, мінус 6. Є? Ну що ж, записуємо тоді в нашій таблиці, що значення нашої функції буде мінус 6. Чудово, щоб побудувати графік, на цій підготовленій координатній площині відкладаємо точку з координатою 0, 0, це початок координат. Я беру зеленим кольором, відкладаю. Отже, 0, 0. Так, перенесу, щоб було точніше. Є. Ну і наступна точка у нас з координатою 8 і мінус 6. 8 по х, мінус 6 по y. На перетині ставимо точку. Так, знову перенесу, не дуже точно я відклав. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки потрібно провести пряму. У мене доволі специфічна лінійка, вона під цілим числом градусів, тому я проведу через ці точки прямо іншим інструментом, пряма лінія або лінійкою. Отже, проводимо тоді, ну, приблизно ось так, щоб там у нас була точка. Так. Ну що ж, десь ось так. Так, я її перенесу. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює мінус 3 четвертих х. Вона проходить через початок координат. Це пряма пропорційність. Ну а зараз читаємо наступне завдання. Нам сказано, знайдіть за графіком значення функції, якщо значення аргументу дорівнює мінус 4. Будемо давати відповідь у вигляді таблиці. Отже, якщо мінус 4 х, то ми беремо і проводимо тоді перпендикуляр. Ну, давайте, наприклад, там будь-яким іншим кольором. Я беру лінійку вже і проводимо перпендикуляр там, де х дорівнює.
Х дорівнює мінус 4 до точки перетину з графіком. Так, проводимо. Потім опускаємо перпендикуляр від точки перетину на вісь Y, на вісь ординат. Так. Бачимо, що значення нашої функції дорівнює 3. Записуємо, що y дорівнює тоді 3. Далі, якщо x дорівнює 0, точка тут у нас вже відкладена, y дорівнює 0. Це пряма пропорційність. Записуємо 0. Ну і якщо x дорівнює 8, беремо і опускаємо тоді перпендикуляр. Так. Якщо x дорівнює 8, так, опускаємо перпендикуляр до точки перетину з графіком функції. Ось вона. Ну, а потім опускаємо перпендикуляр на вісь y. Ще раз, можна було скористатися таблицею значень, бо ми знаходили значення y. Ну, але графічно знаходиться так. Зараз опускаємо перпендикуляр на вісь y. Так. Є. Ну що ж, бачимо, що наше значення там буде мінус 6. Записуємо, що y дорівнює мінус 6. Друге завдання – значення аргументу, для якого значення функції дорівнює спочатку мінус 6. Ну що ж, дивимося мінус 6. Це у нас тоді мінус 6. Проводимо мінус 6. Ось у нас вже проведена лінія. До графіку перетину там у нас буде 8. Якщо y дорівнює мінус 6, то x дорівнює 8. Записуємо 8. Це та сама точка з таблиці попередньої. Далі y дорівнює 3. Ну що ж, y дорівнює 3. Ось вже проведена лінія до перетину з графіком, опущена на вісь іксів, це буде мінус 4. Записуємо мінус 4. Ну і останнє 6. Якщо y дорівнює 6, ну, беремо тоді і опускаємо перпендикуляр. Так. Опускаємо перпендикуляр із y дорівнює 6. Я не думав, що тут буде значення нашої функції. Ну, але до сюди ми довели. Опускаємо тоді і продовжимо нашу вісь.
Так. Перпендикуляр опускаємо. Так. Я продовжу і нашу вісь Y, вісь X, вісь абсцис. Так. Продовжу. Так, які тут у нас будуть значення? Тут у нас буде мінус 7, ну а тут у нас буде мінус 8. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що значення нашої функції буде дорівнювати мінус 8. Значення нашого аргументу мінус 8 для того, щоб значення нашої функції дорівнювало 6. Є? І в третьому завданні нулі функції. Нулі функції, за якого значення х функція перетворюється в 0. Ось у нас точка стоїть, якщо х дорівнює 0. Записуємо, що якщо х дорівнює 0. Є? Значення аргументу, для яких функція набуває додатніх значень. Додатні значення – це у нас якщо х менше, ну, від'ємні значення х. 0 не входить. Якщо 0, то буде 0, а всі додатні значення, якщо х у нас від'ємні. Записуємо тоді, якщо х менше 0. Є? Ну і п'яте значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. А тут навпаки, якщо ми вже буде в нас х додатні, так, наприклад, 0,1, 1 і так далі, то значення нашої функції буде від'ємне, це права частина, то ми записуємо, що х у нас більше нуля. Є? Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка прямої пропорційності та роботу з ним. На цьому вправу завершено.